Вітаю! Мене просили зняти відео про такий технічний сорт винограду Совіньє-грі і про вино з нього. Ось це вино поза минулого року. Це вже йому, так, другий рік пішло. Ось бачите, який в нього колір. Янтарний колір. Це тому, що це я вино виготовляв з витримкою на мезгі п'ять діб. І ось воно набрало ось такий колір. <clears throat> Всю технологію виробництва того вина в мене відео там є одне. Однозначно все одинаково роблю. Без цукру, чисто сухе вино. Зараз попробую його на смак. Я не сомельє, але і описати його смакові якості я так не зможу. Вельми файне вино, смачне. З якимись відтінками там незрозумілими, я так не вмію передати. Ну ось таке. Колір. Колір янтарний. А зараз вам покажу вино, яке я робив ось минулого року. Це буквально, да? Скільки? Чотири місяці назад. Ну ось. А тут колір світліший. Ну, от келих запотів трішки, тому що я це вино тільки з підвалу дістав для спроби. Вино світліше, тому що я на мезгі тримав його одну добу. А вартує, мабуть, його зразу з вечора видушити, а на ранок процідити. І воно буде біле. Ну так, це вино біле, ну, от запотіває келих. І зараз я посмакую його. Смак трішки інший є. Я не знаю, чи приємніший. Ну, хороше, приємне вино. Також сухе, вироблене без цукру. Ось такий сорт винограду Совіньє-грі. І такі вина з нього. Бувайте!